Друзі, всім привіт! Ви на каналі KRUK AUTO і з вами наша нова рубрика, назву якої я ще не придумав, але на момент монтажу відео, думаю, вже придумаю, напишу її ось тут. Ми знаходимося на локації гараж, а це означає, ми будемо перевіряти якісь міфи і популярні в інтернеті відео. І сьогодні це все стосуватиметься полірування автомобіля. Багато хто не хоче витрачати гроші на професійне полірування, це там не менше ста доларів, ста п'ятдесяти, залежно де, як, стан вашої машини і так далі. Але ж є дві руки, стара сорочка, підкатані рукави і жертва за воротами. Полетіли, поговоримо. І ось за дверима вона. Ні, не вона. І це не вона. Ось вона, кришка багажника. Почнемо з стану нашої жертви. А стан приблизно ось такий. Ось такий, бачите, гарно видно. Подряпини, вона така дуже-дуже-дуже помучена життям. Її, в принципі, не полірували вісім років точно. Ось при такому світлі теж дуже добре видно, скільки там подряпинок, море. Так, звичайно, не найкращий колір для того, щоб показувати такі відео, але повірте, я брехати не стану. Я не зацікавлений. Ну що ж, тепер поговоримо про те, що ж ми будемо сьогодні тестувати. У нас є два варіанти такого собі натирання автомобіля. Перший – це поліроль з воском зеленого кольору. Використовується він для ручного полірування. Помили, натерли, почекали, щоб висохло, наполірували. Є простий віск, ось такий в красивій баночці металевій. Він розрахований рівно так само, просто для надання автомобіля блиску. Є красивий ось такий тюбик, це вже полірувальна паста для полірування машинкою або ручного полірування. І будемо ми її тестувати в двох варіантах. Перший – просте полірування, другий – спочатку заматуємо поверхню. Підготуємо нашу поверхню, розділимо її на чотири частинки з допомогою нашого улюбленого, звичайно, малярного скотчу. І так, наш перший конкурсант – зелений поліроль із воском. Далі наша воскова паста. Тут у нас така приємна густа паста. У нас є мочалочка. Наносимо трішки воску на неї і натираємо на поверхню. Нанесли. Тепер наша професійна паста. Наносимо її на поверхню.
Невелику кількість. Я так думаю, бо я ніколи цим насправді раніше не займався. Для чистоти експерименту, щоб наші попередні зразки, які поки що сохнуть, не заляпати цим поліролем, ми накриваємо залишком якихось старих штанів. Тепер наша полірувальна машина, вона ж дрелька і насадка з епіцентру. Я нею колись користувався зеленою поліролью, як можна зрозуміти. Це не дає ніякого толку, але використовувати її ще раз можна. Я її помив, зелений колір просто дуже глибоко в'ївся. Трішки намащуємо пасти на наш круг. І поїхали. Тепер, так як у нас вже і попередні зразки засохли, і цей, візьмемо ганчірочку і наполіруємо наші зразки. Ну, вже помітна різниця в блиску, порівнюючи з стартовим варіантом. А тепер найцікавіший варіант, варіант з наждачним папером, так як тут є найбільший ризик зашкодити вашому автомобілю. Як і в попередніх експериментах, накриваємо чарівною тряпочкою наші попередні зразки. Беремо наждачний папір, в нашому випадку це півтора тисячка, досить дрібна, але кажуть, що можна брати папір ще дрібніший, двотисячку. Ну, експерименту заради буде так. Намочили трішки поверхню, намочили наждачний папір. Ну, давайте попробуємо. Натирати потрібно до того моменту, поки ви не зрозумієте, що починаєте терти лак. Це зрозуміло по появі білого кольору в ось цій рідині, яка утворилась на вашій поверхні. Тепер знову ж таки накриваємо наші поверхні і беремо нашу супер майже професійну пасту в тюбиках. Видавлюємо її на поверхню. Даються взнаки наслідки зеленого поліролю на нашій насадці, так як вона починає залишати зелений колір, незважаючи на те, що вона реально дійсно була вимита і поліролю на ній точно не залишилось. Е, так як ми здирали все-таки верхній шар лаку, полірувати прийдеться більш ретельно. Тепер натремо всі наші зразки до ідеального стану. Точніше, протремо залишки нашого поліролю. І так, ось наш варіант номер один. Зелений поліроль. Ну, видно, що подряпин стало менше в порівнянні з тим, що було. А було, я вам скажу, ось так. Але все ж таки вони залишились. Варіант номер два. Віск. Віск помітно позабивав ці всі подряпини. Їх не сильно менше видно, але поверхня стала набагато блискучішою. Варіант номер полірування машинкою. Тут, я вам скажу, дуже цікаво, так як залишились найбільші подряпини, а всі дрібненькі, в принципі, в порівнянні з попередніми зразками, прибралися. Ось можна помітити. І наступний варіант. Варіант з наждачним папером. Тут, я думаю, була помилка з вибором наждачного паперу. Треба було все-таки брати ще мілкіший. Поверхня блискуча, але чомусь мені результат полірування без наждачного паперу сподобався більше. Так, можна сказати, що це просто я рукожоп, зробив щось неправильно, але зрозумійте, нам всім властиво помилятися, і є величезний ризик помилитися на машині, де потім виправити наслідки здертого лаку, занадто сильно здертого лаку і пошкодженого, можна буде тільки перелакуванням машини. Здеремо наш наждачний папір і покажемо порівняння до та після. Дивимося варіант номер один. Ось наша межа. Е, видно, поверхня стала зеленішою, так як поліроль все ж таки був зелений. Ну і вона стала явно блискучішою, це факт. Варіант номер два. Віск. Ось видно нашу межу. Ну, теж різниця помітна. Суттєво. Варіант наступний. Ну, тут різниця відверто найвідчутніша. Самі можете помітити, тут поверхня матова. Вона і на дотик така дуже е, шершава, неприємна. А тут гладенька, як е, попа у немовляти. Чому я згадав саме таке порівняння, я не знаю. І наступний варіант. Ну теж, бачите, подряпин стало менше, поверхня не така шершава, гладша. Але я думаю, що можна було це зробити краще. А тепер висновки. Пункт перший. Полірувати автомобіль в гаражних умовах дійсно можна спробувати. Поліроль зеленого кольору дав нам насиченість нашій деталі, прибрав дрібненькі, зовсім дрібненькі подряпинки. Віск ці всі дрібненькі подряпинки позабивав, але що приємно здивувало, це гідрофобні властивості воску. Я вставлю тут фотографію, якось спробував натерти частинку даху на Рено саме цим воском, і подивіться, що я побачив на мийці.
Полірування машинкою, звичайно, дає дуже класний результат. Поверхня справді гладенька, результат помітний, я от сам не можу е, насолодитись, бо дійсно, чесно, ніколи раніше цього робити не пробував. Е, грубі подряпинки позалишалися, але я думаю, насправді, якщо попрацювати, зробити декілька полірувань, одне-два, це все прибереться. Наждачний папір. Дуже небезпечна штука, треба бути дуже акуратним і мені здається, для початківця, для полірування власного автомобіля в гаражних умовах варіант досить небезпечний, тому не рекомендую. Я знаю, що я зробив не так в цьому випадку, але це просто спосіб застерегти вас від небажаного результату, виправити який буде дуже складно і набагато дорожче, ніж поліровка. Тепер я дякую, що ви подивились це відео. Надіюсь, воно було для вас досить інформативним та цікавим. Е, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, дотримуйтесь дистанції як соціальної, так і на дорогах. Чекайте нових серій наших гаражних походеньок.